Перестань використовувати в польській мові вираз «до» і почни говорити «над». Але треба знати, в яких випадках. Пояснюю. Ми говоримо, наприклад, про якусь водойму. Це у нас річка, тут у нас є якась вода, там хвилі і так далі. Водою, водоймою у нас може бути що? У нас може бути rzeka, rzeka, так? У нас може бути morze, morze, тобто море. У нас може бути ocean. Увага, не океан, а ocean. Може бути, наприклад, став. Став. Rzeka – це вода, правда? Morze – це вода. Ocean і став там також є вода. Так ось дивіться, ми тепер маємо розрізняти два поняття. Перший варіант – це коли ми знаходимося ось тут, наприклад, десь. Тобто ми десь там, знаєте, гуляємо. Гуляти – це spacerować. Так ось дивіться, давайте, наприклад, ми скажемо, я гуляю біля, наприклад, річки, моря, біля океану або біля ставка. Ми маємо сказати, я гуляю. Це як у нас буде? Spacerować, так? Але я гуляю. Це у нас spaceruj і с хвостиком в кінці, бо це саме я. Тобто я spaceruję. Так як це річка, це водойма, ми говоримо над. Над. Чому треба говорити над? Тому що, якщо, дивіться, це річка водойма, якщо я знаходжуся ось тут, в воді, я в ній плаваю. Але якщо я не в воді, це означає, що логічно я над водою. Тобто ось поверхня води, але я знаходжуся над водою, я не в ній, я над нею фізично, над рівнем річки, моря, океану і так далі. Тому ми кажемо spaceruję над. І далі ми, наприклад, слово rzeka відміняємо через питання над чим. Фізично ти над чим знаходишся. Отже, над rzeką, над oceanem, над oceanem, над stawem. Да? Я не буду зараз пояснювати ці закінчення. І що в нас ще лишається? Над rzeką, над oceanem, над stawem. Я гуляю біля річки, spaceruję над rzeką, spaceruję над oceanem, spaceruję над stawem. Друге питання, якщо ви туди їдете. Наприклад, ми не кажемо spaceruję, ми говоримо, наприклад, jadę. Тобто я їду на річку. Дивіться, неважливо, над все рівно лишається. Ми кажемо jadę, с хвостиком, бо це я, jadę над, тільки міняємо. Ми кажемо jadę над rzekę, jadę над ocean і jadę над став. Угу, поняли? Або jestem над rzeką, я там фізично є, або, наприклад, jadę над rzekę. Spaceruję над oceanem, і, наприклад, idę над ocean. Тобто дві, дві, різні, дві різні речі, але завжди пам'ятайте, все йде з приставкою над. Угу. Підписуйтесь.